Наскільки відкритою нині є міська влада? Буковинці зможуть їздити до родичів в Румунію без віз. Щоправда, не всі, не одразу і недалеко. У Чернівцях провели свято «Тато, мама, я. Олімпійська сім'я». В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Новини міста. Мене звуть Марина Скінтей. Вітаю. Громадські активісти ще торік дослідили індекс публічності Чернівецької міської ради. Тоді всеукраїнський проект охопив одинадцять міст. Основними критеріями, за якими визначали місце у цьому рейтингу – прозорість, підзвітність та відкритість влади. За результатом Чернівці стали восьмими. Що змінилося за півроку? Та чи виконали чиновники і депутати вимоги небайдужих чернівчан? Далі у сюжеті.
Результати досліджень публічності та відкритості Чернівецької міської ради активісти оголосили ще у листопаді минулого року. Свої зауваження та пропозиції відповідно передали Олексію Каспруку. Представники опори Євромайдану тоді ж заявили, що діяльність міськради не є прозорою. Мало відомо про склад, повноваження та роботу виконавчих органів. А на офіційному сайті є все, окрім того, що потрібно.
Скоро ми вже будемо мати зовсім інший і вигляд сайту, і зовсім інший механізм пошуку.
Як у кращих традиціях, це скоро затягнулося, і під час останньої минулорічної сесії активісти вручили депутатам золоті унітази і вкотре нагадали про свої вимоги.
Ми просимо вас всіх без виключення оприлюднювати декларації про доходи і видатки. Необхідно продовжувати практику публікації на сайті Чернівецької міської ради результатів по е, е, реєстрації, по-перше, і по-друге, поіменного голосування по всіх питаннях. Ми повинні мати архів з відеозаписом. Ведеться онлайн-трансляція, але архів відеозаписів немає на, на вебсайті міської ради. Оприлюднювати протоколи засідань постійних депутатських комісій, оприлюднювати усі запити депутатів міської ради, оприлюднювати рішення, яке регулює розмір депутатських фондів на виконання повноважень та процедуру їх використання.
У той же день Олексій Каспрук доручив створити робочу групу, яка мала опрацювати пропозиції та вимоги активістів. Очолив комісію секретар Чернівецької міської ради Ярослав Кушнірик. І за п'ять місяців її роботи відбулося лише три засідання. І, відповідно, жодного рішення на розгляд сесії донині не подала. І це не дивно, кажуть активісти. Цього слід було очікувати від колишнього регіонала.
Він майже ну, По всій області тут водив за ручку всіх тих колишніх регіоналів. І я вважаю, що ця людина взагалі не може і не має права морального е, очолювати робочу групу, яка називається «З прозорості влади». Ну, тут, тут взагалі всі методи залишилися під його керуванням, е, ну, ті ж самі регіональські.
Нагадаємо, у свій час Ярослав Кушнірик був одним із засновників партії регіонів у Чернівцях та очолював виборчий штаб Віктора Януковича.
Тривалий час він був заступником голови міської партії регіонів. Я був головою, а він був заступником. Ця партія регіонів, яка складалася тоді з кількох сотень людей, скажімо, впливи керівництва міста були значно вагомішими. За нас голосували люди. І це, це тисячі людей голосували за нас.
Впродовж п'ятнадцяти років Ярослав Кушнірик був вірним членом партії, але у грудні дві тисячі тринадцятого на знак протесту вийшов з фракції. І вже через два місяці з подачею Каспрука Кушнірика, попри обурення активістів Майдану, обирають секретарем міської ради. Відтак у нової чернівецької влади з'являється більшість голосів за рахунок кооперації з регіоналами.
І далі вибрали керівника партії регіонів. Як це так може бути? Я не розумію, що це за перебудова йде сьогодні у нас на Bukovina.
Треба покласти людину з народу, бо тому що як був регіоналом, так і лишається. Вони тепер всі дуже добренькі.
Здавалось, з минулим покінчено, але ж ні. Будучи вже позафракційним, тридцятого квітня він не проголосував за заборону в Чернівцях опозиційного блоку. Тож про яку відкритість влади можна говорити, коли депутату, чиновнику зручно, аби ніхто не знав про те, як він голосує, що робить, скільки отримує грошей та їх витрачає.
Давайте повернемося до того, хто ці депутати, від яких фракцій вони обирались і з якою логікою вони йшли в місцеву раду. І тепер вже зрозуміло, що якщо вони не готові до цієї відкритості, то, напевно, навряд чи вони виберуться наступний раз депутатами місцевої ради.
Під час чергового засідання робочої групи Ярослав Кушнірик відхрестився. Мовляв, вся інформація, яка необхідна чернівчанам, є на сайті міської ради.
Наші всі зарплати, доходи, всі вказані в деклараціях. На сайті міської ради це все є. Тепер далі. Що стосується, я ж ще раз кажу, наш сайт недосконалий. Я, я сприймаю критику і погоджуюся з тим, що е, багато е, якої інформації, е, яка потрібна мешканцям, вона там знаходиться, але е, вона, е, ну, сам сайт незручний і важко знайти.
Однак, за словами громадських активістів, там є все, що завгодно, але те, що цікавить громадськість, обмежено. Тобто інформація подається вибірково, а пікантні рішення сесії, комісії виконкому взагалі відсутні.
Мені не потрібна, наприклад, інформація, коли там головний спеціаліст іде у відпустку. Мені потрібна інформація всіх цих людей, які очолюють нашу владу, тобто всі керівні посади, всі начальники департаментів. Тобто мені цікаво, яку вони отримують зарплатню, яку премію, за що і яким чином вона нараховується.
На сайті дуже важко взагалі розібратися. Інформація є неповна і не завжди достовірна. Ми вже в цьому переконалися не один раз. Ми Будемо долучатися, я думаю, до ініціативної групи по розробці сайту і допомагати, щоб сайт був прозорий, відкритий, щоб, як то кажуть, одним натисканням клавіші можна було знайти будь-яку потрібну вам інформацію і нам.
Дивний той факт, що робочу групу начебто ініціювали активісти. Вони ж і входять у комісію, однак про те, що вона відбудеться, дізнаються за п'ятнадцять хвилин до її початку.
Не настільки вони не навчилися, як вони просто не хочуть змінюватися і е, покращувати все тільки е, і збільшувати свою публічність, свою освіченість. Я думаю, все ж таки це е, в людині закладено і потрібно докорінно змінювати весь апарат для того, щоб стало нам краще жити.
Представників опори, а також Євромайдану на комісії не було. Володимир Башлей переконаний, ця секретність та такий поспіх проведення цього засідання не є випадковістю.
Підготував відповідний проект рішення, в якому враховані всі виключно вимоги Євромайдану, активістів Євромайдану, і хотів його внести і планую його внести на червневу сесію. Очевидно, це збентежило керівництво міської ради. Сьогодні вони, бачите, поспіхом зібрали засідання комісії.
Однією з вимог активістів є оприлюднення депутатських декларацій про доходи на сайті міської ради. Щоправда, цього не передбачає закон України про депутатів місцевих рад. Однак ця відкритість є шляхом подолання корупції та проявом демократії, переконані активісти.
Якщо людина не має чого скривати, то це займає не більше півгодини. Правильно заповнити грамотно. Відсканувати займає ще десять хвилин і розмістити на сайті ще двадцять хвилин. Я це беру максимальний час. І тому я вважаю, що це не складно. Це просто штучно створюються такі перешкоди, щоб людям, ну, і розказувати байки якісь, знаєте, що ми, ми робимо, ми працюємо, дивіться, все так складно. А насправді це дуже легко.
За п'ять місяців комісія, яка мала зробити владу прозорішою, зібралася лише тричі. Відтак похвалитись наразі немає чим. Сайт міської ради не відповідає запитам чернівчан, депутати не поспішають розкривати своїх доходів. А чиновники запевняють, все буде, але не зараз. Певно, як завжди, до найближчих виборів. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Розмови про чисельні борги водоканалу перед обленерго ведуться вже рік. Попри те, що міська влада запевняє, що контролює ситуацію, чернівчани щодня ризикують залишитися без води. Керівники двох підприємств вкотре зустрілися із міським головою та чи досягли компромісу, дивимось у сюжеті Любові Мочалової.
Наприкінці минулого року комунальне підприємство «Чернівці-Водоканал» та приватна компанія «Чернівці-Обленерго» узгодили графік виплат. Так, у січні постачальникам електроенергії було заплачено мільйон сімсот тисяч гривень, у лютому, березні, квітні по два мільйони триста тисяч. Проте це аж ніяк не зменшило величезний борг водоканалу перед обленерго.
Ситуація така, що зараз вже ми дійшли до, ну, до кінця.
Сьогодні ми проростили шістдесят мільйонів. До кінця року, що якщо буде така ситуація, то буде вісімдесят мільйонів. А далі що?
Каменем спотикання став новий графік сплат водоканалу, який мають узгодити з травня.
Ми можемо щомісячно сплатити два мільйони триста коштів, плюс решту пільги і субсидій, які від трьохсот тисяч і більше щомісячно.
два мільйони сімсот гривень – це ота зараз межа, яка необхідна для того, щоб ми могли профункціонувати і не заганяти себе в ще більшу боргову яму в наступні періоди.
Саме таку суму платежу Олексій Шикета пояснює необхідністю підготовки свого підприємства до опалювального сезону, яку доцільно розпочинати вже зараз. Не дочекавшись розуміння від боржників, вісімнадцятого травня обленерго відключило від електроенергії контору та абонентський відділ водоканалу. Міський голова Олексій Каспрук замість того, щоб знайти шляхи вирішення конфлікту, почав шукати винних.
Відключили контору, ми включаємо дизель-генератор і спалюємо пальне. Замість того на десятки тисяч гривень, замість того, щоб заплатити за електроенергію. Я переконаний, Олексій Михайлович, це абсолютно в вашій компетенції робити чи не робити такі недружні, як на мене, кроки.
Тоді я перед всіма даю слово, що ми сьогодні включаємо як то, центральний офіс, включаємо сервісний центр, але відключаємо всі підкачуючі насоси і основні агрегати, які подають воду. Тоді це реально дасть економію. Я вас правильно зрозумів, Олексій Павлович?
Ну, абсолютно неправильно.
Перед камерами керівники консенсусу так і не дійшли. Щоправда, дев'ятнадцятого травня постачання електроенергії для водоканалу відновили. До кінця травня сторони узгоджуватимуть графік розрахунків за електроенергію. Любов Мочалова, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Буковинці зможуть їздити до родичів в Румунію без віз. Днями набрала чинності міждержавна угода про малий прикордонний рух, про яку в Чернівцях говорять з осені. Кого вона насправді стосується? Чи підпадають під її дію жителі центру нашого міста? І що необхідно зробити, аби безперешкодно в'їжджати на територію цієї країни Євросоюзу, розповість Павло Монахов.
Новину про те, що уряди України та Румунії домовилися про малий прикордонний рух, чернівчани зустріли схвально.
Звичайно, хотілося б побувати і в Румунії, і щоб це було легко, навіть на вихідні просто виїхати, подивитися там такі цікаві місця.
Люди їздять, я чую, досить часто, пересікаються кордон, везуть звідти якісь товари, тому що ніби це зона Євросоюзу, там якісніше, інколи дешевше.
Відновити зв'язки, які українські та румунські родини підтримували протягом віків, такою є мета нещодавних змін у законодавстві, каже генеральний консул Румунії в Чернівцях Леонора Молдаван.
Ця угода надає також певні привілеї не тільки громадянам України, які проживають у прикордонні, але й громадянам Румунії, які мають певні, скажімо, інтереси культурного, комерційного, економічного чи просто відвідування своїх родичів, своїх друзів, або в інших цілях.
Головною умовою є проживання не далі, ніж за тридцять кілометрів від кордону. Загалом у цьому переліку шістсот шістдесят два українських населених пункти. двісті сімдесят один з них розташований у Чернівецькій області.
Частина Чернівці підпадає під зону тридцятикілометрову відповідно до норм цього регламенту Європейської комісії, то береться повністю населений адміністративно-територіальний, скажімо, одиниця, якщо вона не перевищує п'ятдесят кілометрів від спільного кордону.
А в сусідній Румунії таких двісті двадцять вісім. Однак на віддалені Сучаву чи Бухарест дія міждержавної угоди не поширюється. Доведеться оформити візу. Натомість,
Щоб відвідати, скажімо, там Серет, Радівці, Путну і решта монастирів прикордоння Румунії, вони зможуть поїхати на підставі цього дозволу малого прикордонного руху.
аби скористатися такою можливістю, буковинцям необхідно звернутися до румунського консульства і заповнити документи. Процедура безкоштовна.
Два аркуші паперу треба у нас підписати перед консулом, заяву і декларацію, два паспорти, паспорт громадянина України і паспорт для поїздок за кордону, і фотографію.
Потребу в оформленні дозволу потрібно обґрунтувати. Це можуть бути культурні чи бізнес-зв'язки, або ж зустрічі з родичами і друзями.
Документи для поїздок, вони видаються відповідно до цілі. Якщо це туристична поїздка, угода не передбачає ці, ці речі, угода передбачає регулярні поїздки громадян України до Румунії і громадян Румунії до України.
Надіслати поштою дозвіл малого прикордонного руху консульство має упродовж шістдесяти календарних днів. Він видаватиметься терміном на п'ять років. А протягом одного візиту на території сусідньої держави люди зможуть перебувати не більше дев'яноста днів.
Я вважаю, що це гарно, що румуни пішли на зустріч, скажімо так, буковинцям, буковинцям, що дозволили людям так вільно перетинати кордон.
Все ж починається з чогось. Може, з часом відкриють і кордон в Європу.
Попри те, що угода між Україною та Румунією набрала чинності з чотирнадцятого травня, наразі консульства обох країн поки вирішують технічні проблеми. Тому з оформленням документу учасника прикордонного руху
Треба ще трошечки почекати.
ознайомитися з повним переліком необхідних документів можна на сайті Генконсульства Румунії у Чернівцях. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.
Далі про те, чи легко демобілізованим військовим на Bukovina знайти роботу, та про те, як у Чернівцях ожили мертві поети. Але спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь сі ві ю ей.
Українці зможуть оформити субсидії, навіть якщо у них є заборгованість із оплати житлово-комунальних послуг. Про це повідомляють у Міністерстві соціальної політики. Для цього необхідно документально підтвердити причину, за якою споживач не сплачує обслуговування житла. Такий документ необхідно надавати у відповідний місцевий орган не пізніше п'ятнадцятого числа щомісяця. Вагомою причиною може бути затримка заробітної плати, пенсії, допомоги по безробіттю або іншої державної виплати. Єдиною умовою, за якою українцям припинять надавати житлові субсидії, є несплата громадянином обов'язкової частки платежу. Розмір її визначається як сума усіх доходів сім'ї за рік, поділена на дванадцять і на кількість членів сім'ї. За даними Державної служби статистики, у першому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого року субсидії на оплату житлово-комунальних послуг були призначені триста дев'яносто двом тисячам сімей на загальну суму сто двадцять сім і сім мільйонів гривень.
На підконтрольній Україні території зареєстровано один мільйон двісті дев'яносто тисяч переселенців із Донбасу та Криму. Про це повідомили у прес-службі Міністерства соціальної політики України. За даними відомства, грошову допомогу отримали триста три тисячі сімей. Найбільше внутрішньо переміщених осіб розміщено у Луганській, Харківській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Київській областях та місті Києві. У квітні в ООН повідомляли, що від конфлікту на сході України потерпіло п'ять мільйонів людей. Раніше лідер кримських татар Мустафа Джемілєв заявляв, що після окупації Крим вимушено покинули тридцять п'ять тисяч людей, половина з яких – кримські татари.
За минулу добу на Донбасі загиблих серед українських військових немає, десятеро поранені, повідомляє речник АТО Андрій Лисенко. За його словами, на Маріупольському напрямку бойові дії велися у населених пунктах Широкине та Водяне. Оскільки там бойовики застосували міномети для ведення вогню по позиціях українських військових, сили АТО відкрили вогонь у відповідь.
На Донецькому напрямку залишається стійкою тенденція до розширення географії бойових дій. Окрім артилерійських і танкових обстрілів наших позицій в районі Донецького аеропорту з боку противника, бойовики проявили активність південніше, поблизу селища Гранітне, а також північніше Авдіївки, де раніше режим припинення вогню порушувався досить рідко. Зокрема, поблизу селища Троїцьке відбулося бойове зіткнення між українським прикордонним нарядом та диверсійно-розвідувальною групою бойовиків, яка складалася з десяти осіб. На допомогу прикордонному наряду оперативно прибуло армійське підкріплення і завдяки злагодженим діям сил антитерористичної операції двох бойовиків в ході бою було знищено.
На Луганському напрямку ситуація залишається найбільш спокійною. Відбулася лише серія перестрілок, переважно із застосуванням стрілецької зброї поблизу Бахмутської траси, а також Попасної та Щастя. Сепаратисти ж тим часом звинувачують у порушенні режиму припинення вогню українських військових і заявляють про тридцять випадків порушень.
На ринку праці України з'являється нова категорія людей – демобілізовані учасники АТО. Скільки їх вже звернулися до обласного центру зайнятості та кого працевлаштували? Дивіться далі у сюжеті.
Уже більше року пройшло з того часу, як розпочалася неоголошена війна на сході країни. Люди, які пішли першими захищати Україну, нині повертаються до мирного життя і шукають роботу. Вже сто сімнадцять буковинців звернулися до центру зайнятості в пошуках праці. Проте поки лише трьох влаштували.
Мешканця Сторожинецького району працевлаштовано вальником лісу до державного підприємства «Сторожинецький лісгосп».
Жителя міста Чернівців, який мав спеціальність музичне мистецтво, працевлаштовано викладачем до Чернівецької музичної школи. І мешканця Кіцманщини працевлаштовано на Чернівецький гравійно-піщаний кар'єр оператором стрічкового устаткування.
Інші сто чотирнадцять демобілізованих, за словами Любові Кожелянко, отримали профорієнтаційні послуги. Серед тих, хто ще не працевлаштований.
Від реставратору пам'яток дерев'яних архітектури, дерев'яних архітектури до монтажників радіоапаратури. За спеціальностями і правознавство, і менеджмент організації, комп'ютерні системи та мережі, технології харчування.
Окрім демобілізованих, до центру зайнятості звертаються й інші буковинці. Часто це юристи, економісти та фінансисти. Та попит нині зовсім на інші професії.
Постійно потрібні швачки, постійно потрібні водії, робітники будівельних професій, такі як електрогазозварники, слюсарі з ремонту автомобілів.
Загалом цього року послугами обласного центру зайнятості скористалися майже п'ятнадцять тисяч буковинців. За словами Любові Кожелянко, це майже на п'ять відсотків менше, ніж минулого. Також керівник служби запевняє, що рівень безробіття до кінця дві тисячі п'ятнадцятого може значно зрости. Олександр Докіїн, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Бронетранспортером амфібією буковинські прикордонники відбиватимуть атаки сепаратистів. Вже сьогодні Б Т Р перебуває у повній бойовій готовності, щоб рушити у зону проведення антитерористичної операції. Щоправда, донедавна ця машина була лише експонатом, але умілі руки механіків, допомога волонтерів та більше п'яти тижнів часу знадобилося, щоб ця військова техніка знову запрацювала. Відремонтовану бронемашину, якій подарували б нове життя, бачила Наталка Гатеш.
Цьому БТРу вже більше тридцяти років, його на Bukovina привезли зі Львівщини. Щодонедавна він не підлягав ремонту, однак наші краяни вдихнули в нього нове життя. Цей бронетранспортер тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, і він довгий час іржавів в одній з військових частин Львівщини. Однак бойові дії на Сході внесли свої корективи. Тож експонат привезли на Bukovina, і без ремонту він тут довго не простояв. Буковинські прикордонники, механіки впродовж п'яти тижнів і вдень, і вночі працювали над його відновленням.
Роботи є, тут доста багато роботи, дуже багато роботи. Ви бачите самі, який цей мотор, в якому він стані. І ми з нього, і ми з нього маємо зробити ляльку.
Найважче було запчастинами, оскільки майже всі вони іржаві та неробочі.
Поміняли абсолютно все і доукомплектували, тому що е, насправді це було схоже, коли ми його отримали, це е, було схоже на експонат вторчермета, тому що крім двигунів і якихось железяк в ньому нічого не було. Не було е, коробок передач, не було радіаторів, тобто все довелось доукомплектовувати.
Іржавий мотор відремонтували, запчастини замінили, однак під час першого тест-драйву двигун вийшов з ладу. Дізнавшись про це, житель села Мамаївці подарував необхідний движок, який був у його гаражі. На ремонт бронемашини не витрачено жодної копійки з бюджету. Все робилося силами прикордонників та волонтерів.
Це робиться тут, ковалі є тут в Садгорі, які це все робили, допомагали. І ви знаєте, коли робляться такі речі, хочеться йти ще вперед. Це, наприклад, обійшлось десять-п'ятнадцять тисяч гривень, а так би воно, ну, в десять разів більше, якби ми віддали на якусь е, ліцензовану структуру Міноборони, І вона це все зробила, то сто п'ятдесят тисяч – це не менше. Тобто в десятки разів, і це ми хочемо показати, наскільки це ефективно і можна здешевлювати виконання цих всіх відновлювальних робіт по нашій техніці.
Наразі прикордонники не можуть натішитись новою машиною, на ній вже майорить прапор України, який вони привезли з АТО. Окрім того, цю стареньку бойову машину механіки нині змусили плисти річкою Прут.
Головне, щоб ви не боялися, лише без паніки, бо можуть бути і качелі, все може бути. Цьому Б Т Р одно бракує, одно бракує — це пулемета. Все, що він, за чим він скучає, все остальне у нього є. Переможемо! Обов'язково.
Військову техніку інженери обладнали спеціальною захисною металевою решіткою. Кріплення приварили до броні, тобто чітко розрахували відстань заварювання.
Обладнали дану машину кумулятивним захистом, решітками за допомогою наших ковалів, місцевих волонтерів. Обладнали. Також є додаткові функції, встановлена камера відеоспостереження, камера заднього виду для зручності керування машиною. Також є наша, якби, наш секрет, це димова завіса.
Це третій Б Т Р, який реставрували на Bukovina. Перший виконав свою функцію, вивіз двадцять вісім військовослужбовців мобільно-військової застави з поля бою. Машину знищили наші військові, коли виходили з оточення сепаратистів. Інша ж наразі виконує завдання в зоні АТО. А цей бронетранспортер уже незабаром відправлять на схід України. Наталя Гаташ, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
У Чернівцях оживають мертві поети Міхай Емінеску та Ольга Кобилянська, Пауль Целан та Роза Ауслендер, а також інші відомі письменники розкажуть про свої історії вустами сучасних літературознавців. Познайомилась з авторами проекту Юлія Задорожняк.
Чому Міхай Емінеску став коханцем Нездарою і яким був щоденний маршрут Ольги Кобилянської? Про це вони розкажуть самі в проєкті «Мертві поети оживають». Його мета – привернути увагу до двох найцікавіших феноменів Чернівців – літератури і архітектури, мистецьки поєднавши їх у спільному діалозі.
Через архітектуру проявити літературу і так само через літературу допомогти архітектурі Чернівців, тому що це два таких дуже важливих феномени.
Чернівчани живуть у своєму місті, проте не знають історії відомих людей, які дихали тим самим чернівецьким повітрям, кажуть лектори проекту.
У нас є велика кількість авторів, які відомі по всьому світу, відомі, зокрема в Європі, і про них мало хто знає в Чернівцях.
Кожен відвідувач завдяки проекту отримає щось своє.
Чернівці для мене – це текст, Чернівці – це текст, який потрібно читати, потрібно вивчати. І ось цей проект наближення саме до такого сприйняття, тому він мені дуже цікавий, дуже близький.
Усі ці письменники мали дуже різні відносини з самими Чернівцями. Кобилянська провела тут усе своє життя. Бург регулярно покидав місто, щоб повернутися. Для Емінеску Чернівці були лише коротким епізодом юності, для Рози Ауслендер – містом маревом, а згодом – містом пасткою. Відчути Чернівці очима мертвих поетів можна в галереї «Світ арт знання» з вісімнадцятого по тридцять перше травня. Юлія Задорожняк, Марина Черней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
На старт увага, руш! У Чернівцях провели спортивне родинне свято «Тато, мама, я – олімпійська сім'я». Як фахівці радять заохочувати малечу до спорту та які традиції у родинах чемпіонів, розповість Любов Мочалова.
сорок третій Чернівецький садочок входить у мережу закладів олімпійської освіти. Його вихованці як ніхто чекають кінця навчального року, адже саме тоді для них проводять спортивні змагання.
Принцип Олімпійських ігор – це не перемога, а участь, тому у нас сьогодні переможців не буде. Ми будемо нагороджувати всіх наших діток і всіх команд. Є медалі, є грамоти, є подяки.
Особливістю цьогорічного заходу є участь усіх членів родини. А тому замість звичайних занять у садочку для малечі та сидіння в офісі для батьків, сьогодні ранкова зарядка на свіжому повітрі.
Настрій дуже чудовий, така розминка, вона потрібна кожного ранку.
У нас спортивна сім'я, і ми привикші до, до навантажень, і для нас це не є щось. <laughs> Так що в нас все добре, да, Настюш?
Привчати дітей до фізичних навантажень радить і досвідчений та знаний у Чернівцях спортсмен Георгій Мазурашу. Щоправда, ентузіазм до спорту у малечі радить викликати спочатку веселими естафетами, обов'язково з яскравими елементами. Ну і, звісно ж, куди без медалей. Усе має бути по-дорослому. Всі зусилля змалечку обов'язково дадуться взнаки у майбутньому.
Шукайте і запам'ятовуйте адреси спортивних шкіл і, і клубів сьогодні, щоб не шукати адреси аптеки, лікарень завтра.
Любов до здорового способу життя змалечку прививає трьом своїм синам і заслужений майстер спорту України з легкої атлетики, чемпіон Європи та світу з бігу на тисячу п'ятсот метрів Іван Гешко.
З Ільйою, якому, який йому було тільки два місяці, він брав участь вже в Bukovina, в пробігу Буковинській милі. Так? Ну а в цьому році вже і в бігу миру, але йому дев'ять місяців вже. Так? Ну а своїми, ну, два, два старших сина, то майже кожен день ми стараємося чотири-п'ять разів в тиждень бути на стадіоні.
Здоровим бути модно і не обов'язково ставати олімпійським чемпіоном. Можна просто почати день із фізичної зарядки. Любов Мочалова, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Інші новини спорту дивимось далі в огляді наших журналістів.
У шостому турі чемпіонату Білорусі команда «Нафтан Новополоцьк» з рахунком один нуль перемогла на виїзді футбольний клуб «Слуцьк». Переможний гол забив досвідчений буковинський футболіст Руслан Гунчак. На п'ятдесят третій хвилині матчу після подачі кутового Валерієм Жуковським Руслан Гунчак завдав влучного удару головою. Після шостого туру «Нафтан» піднявся у чемпіонаті Білорусі на третє місце. У сьомому турі команда Руслана Гунчака протидіятиме у рідних стінах колективу «Славія Мозир». Матч відбудеться двадцять третього травня. У Львові відбувся останній у цьому сезоні офіційний турнір Української федерації карате International Union Cup. Цього року турнір зібрав п'ятсот п'ятдесят спортсменів шести країн – Словаччини, Чорногорії, Польщі, Білорусі, Швейцарії та України. На Львівщині відзначилися представники чернівецького клубу «Тайсен». Переможцем у своїй категорії став Микола Мануїла. Другі місця посіли Павло Пентескул та Олександра Пептюк. Бронзові нагороди в активі того ж Павла Пентескула, Микити Сокульського, Ігоря Стоколи та Дмитра Карвацького.
Юні вихованці Сокирянської дитячо-юнацької спортивної школи взяли участь у двадцять першому всеукраїнському турнірі дзюдо, який відбувся у Києві. У столиці України змагалися представники чотирнадцяти регіонів нашої держави віком до дванадцяти років. У ваговій категорії до сорока двох кілограмів бронзовим призером став представник Сокирянщини Олександр Бузило. Трійку кращих також замкнув Олександр Жирнов, який виступав у ваговій категорії до п'ятдесяти кілограмів.
Поки це всі новини, зараз ще раз про найголовніше. Наскільки відкритою нині є міська влада? Буковинці зможуть їздити до родичів в Румунію без віз. Щоправда, не всі, не одразу і недалеко. У Чернівцях провели свято «Тато, мама, я. Олімпійська сім'я». Програма «Чернівці сьогодні» розпочнеться за кілька хвилин. Гостями студії будуть мандрівниці, котрі здійснили навколосвітню подорож. Тож не перемикайте.